Джерелія – це перша українська мережева компанія, заснована в травні 2015 року, гасло якої «Заможні українці в заможній країні». Купуючи в Джерелії, ми підтримуємо українську економіку, а сама компанія гарантує своїм клієнтам на 100% українські, виготовлені з економічно безпечної та натуральної сировини товари для краси та здоров'я всієї родини. Вся продукція сертифікована, має санітарно-гігієнічні висновки МОЗ України. Коли я придбала зубну пасту з фітором, фітор – це українське муміє, тобто природній універсальний біоактивний комплекс з листя дуба, отриманий за запатентованою технологією, без фторидів, антисептиків, спирту, пар. Мені спочатку здалося, що нічого особливого в цій пасті нема. Проте, ознайомившись з її складом і скориставшись нею, я була приємно здивована. Смак і запах натуральний, трав'яний, трохи солодкуватий. Сама паста незвичайного жовто-коричневого кольору. Так як я не люблю сильно м'ятних паст, то для мене це була просто знахідка. Паста має легкий охолоджуючий ефект, не змінює смак їжі. Добре знімає зубний наліт. Почистивши з вечора зуби, паста діє цілу ніч, зберігаючи свіжість. Сюди ще входить екстракт лимона, який відбілює зуби, не пошкоджуючи структуру емалі, захищає від карієсу, знімає запалення і усуває кровоточивість ясен. Рекомендується навіть після хірургічних втручань. Запобігає утворенню зубного каменю, вбиває неприємний запах. Хоч тюбик невеликий, 75 мл, її вистачить надовго, так як її потрібно наносити на щітку дуже мало, всього як горошинку. А для тих, кому не вистачає адреналіну, раджу користуватися ще й ополіскувачем, який справді освіжає подих і надовго дарує свіжість. Це класно, як прыжок з висоти. Ополіскувач зміцнює ясна, Так як до його складу входить екстракт дубової кори, череди, сосни, евкаліпту і кропу, ефірні олії ялиці та м'яти, алантоїн, ментол. Як бачите, склад суперовий. Такого не знайдеш в інших пастах. Зубна паста і ополіскувач мають антибактеріальну і загоювальну дію, зміцнюють пухкі ясна, проникають в усі важкодоступні місця, сприяють якісному очищенню слизових оболонок, в тому числі язика, як місця найбільшого скупчення бактерій, зволожують слизові оболонки і сприяють їхній регенерації. Не потрібно нам шукати заграничні пасти. Купуй наше, українське, підтримуй українського виробника, користуйся продукцією Джерелії. Якщо хочеш мати скидку 25-70%, реєструйся в українську компанію. Підтримуй гасло «Свій до свого по своє».